Вітаю, друзі! Ну, вже, мабуть, всім зрозуміло, що у нас на Банковій сидять неадеквати. Люди, які роблять неадекватні речі, неадекватні заяви. Але те, що розповів нам Михайло Подоляк, заслуговує на окреме відео. Про заяву Подоляка за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати насправді правду. Отже, радник Офісу Президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю журналісту Василю Голованову заявляє, що в нас в країні відкриті кордони. Увага! В країні відкриті кордони. І у нас в країні конкурентне інформаційне середовище.
Класичної авторитарної системи влади в Росії є і так далі, і тому подібне. В Україні все це нонсенс, і всі це розуміють. Чому? Відкрита країна з відкритими кордонами, дуже конкурентна, ну не мені, пане Василю, вам говорити, дуже конкурентний інформаційний простір, дуже конкурентний політичний простір, шостий президент вже, постійні навіть позачергові вибори в парламент і так далі. Ну є реалії, є емоційні слова, а є авторитарні неадеквати. Да? От не авторитарні неадеквати, їх не так багато в світі, але є, на жаль, такого типу, як Путін.
Ви можете собі це уявити? Тобто людина свідомо, дивлячись в об'єктив, бреше і вважає, що його дивляться лохи, люди, яких за людей вважати не потрібно, якесь бидло. Їм можна казати все, що завгодно, вигадувати все, що завгодно. І насправді, пан Подоляк просто демонструє ступінь відношення до українців цієї зеленої влади, цієї влади зелених гнид. Просто вони зневажають українців і відносяться як до тупого бидла, тупого стада. От насправді, як і за кого нас вважають. Але це залишилось їм вже недовго. Насправді, події розвиваються наскільки стрімко, що я не знаю, в якій країні завтра опиниться Подоляк. Ви скажете, ну він же не мародер, що його переслідувати? Він же ж не крав, він не віддавав накази вбивати, саджати і так далі.
Друзі, він посібник. Він посібник. Він Геббельс. Такий собі Геббельс сучасності. Посібник. Посібник людей, які узурпували владу в нашій країні. Розповідають про війну з агресором, а насправді її грабують. Хочу зазначити, що з колегами буквально днями запускаємо проект, який підтриманий урядом Сполучених Штатів Америки. Проект по виявленню всіх цих негідників, мародерів, зелених гнид, всіх, хто грабував країну в часі війни, і їхніх посібників. Будемо шукати, де за відкритим кордоном квартирка Міші Подоляка чи будиночок, в яких країнах. Все знайдемо і все побачать усі. Правда понад усе, і правда обов'язково переможе. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Боже, бережи Україну.